П'ятниця, 16 лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо. У харчоблоці ліцею номер 1 імені Володимира Красицького завершився капітальний ремонт. У приміщенні оновили систему водопостачання та каналізацію, замінили електропроводку. Придбали кухонні меблі та низку обладнання, зокрема посудомийну машину, пароконвектомат, овочерізку, м'ясорубку. Облаштували кімнату гігієни для працівників. Загалом з бюджету громади на ремонт витратили 4,5 мільйона гривень.
Ми зробили тут практично все. Тобто, коли розпочиналися ремонтні роботи, то було збито вся штукатурка, плитка вся до цегли. Клали плитку на полу, робили оздоблювальні роботи і також замінили практично все обладнання і також і меблі. Ми і так якісно харчували дітей, а тепер ще цікавіше, ще якісніше. Діти приходять і кажуть, було смачно, а тепер ще стало смачніше, тому що дуже чудова аура.
Потреба була, вже давним-давно чекали виділення коштів, і в закладі насправді навчаються учні з 5 класу, дітки, які потребують посиленого харчування, які люблять різновиди різних страв. І харчоблок був старого зразка, і ця відбудова була потрібна. Харчоблок будувався по ХАСПу. Це є така система контролю за усіма процесами виробництва, починаючи від того, як продукти заходять на харчоблок, і до кінцевого, вже коли видається споживачу, ну, в нашому випадку учням.
З 1 квітня у Хмельницькій громаді стартує зарахування дітей в дошкільні заклади. Подати заяву батьки зможуть до кінця серпня. В департаменті освіти та науки постійно оновлюватимуть списки та перевірятимуть кількість місць в садочках. Адже є випадки, коли батьки подавали заяви на зарахування одразу після народження дитини, а нині перебувають за кордоном.
З 1 квітня в нашій громаді розпочинається зарахувальний період до закладів дошкільної освіти. Батьки, які зареєстрували своїх діток в електронній черзі, вони протягом з квітня по серпень будуть бачити, якщо у дитини змінився статус. Попередньо було прийнято спеціалістом був статус, тобто наші фахівці опрацювали реєстраційну заявку, подивилися, чи відповідають всі документи, які приєднані в електронному форматі. Зараз спеціалісти будуть аналізувати наявність вільних місць і, відповідно, кількість бажаючих зарахувати. І коли батьки побачать статус допущено до зарахування, відповідно, їм потрібно буде звернутися до закладу дошкільної освіти, написати заяву, принести оригінал документів, копія свідоцтва про народження, Це якщо є така наявна пільга, то відповідний документ. Ну і зафіксувати територію обслуговування, це або довідка про місце реєстрації, або якщо це, наприклад, оренда житла. Дивлячись з практики нашої роботи, ми усі потреби задовільняємо. Звичайно, бувають такі моменти, що в деякі мікрорайони, де в нас густо населені мікрорайони, де дітей більше, ніж можливість садочків, ми будемо, якщо не буде можливість першочергово зараховувати, будемо батькам пропонувати варіанти інших садочків. Відвідувати дитячий садочок будуть з 1 вересня.
Перший відбірковий етап літературного дитячо-юнацького фестивалю конкурсу «Слово нації» триває у навчальних закладах Хмельницької громади. В училищі номер 25 вірші українських поетів декламували 28 читців. Шестеро з них стали переможцями і змагатимуться за звання кращих у міському етапі конкурсу. Він має дві номінації – авторська поезія і художнє читання. У 2023 році фестиваль здобув статус всеукраїнського. Цього року конкурс триватиме з 1 березня до 27 квітня.
Я українка, цим сама горжусь. Я та бандерівка, що вмре за Україну.
Ми українці, що це наша земля і що ми ні за що нікому її не віддамо.
Молю тебе, мій Боже, за життя, життя людей, які в війні за волю є прикладом для всіх наших дітей. У цій війні гартують міць і волю.
Перші етапи відбуваються по навчальним закладам громади. Ми пропонуємо положення, котре було розроблене, котре зараз відповідає вже відповідно положенню поетично-літературного всеукраїнського фестивалю. Другий етап – це вже є міський, коли найкращі поціновувачі поезії наших поетів або котрі є авторами поетичної, свідкомелодійної мови будуть у нас проходити саме по місту Хмельницькому. Будемо на базі Палацу творчості дітей та юнацтва проходити прослуховування. Після того вже найкращі доробки, котрі були прочитані, вже будуть розглядатися журі на всеукраїнському рівні. Я надзвичайно пишаюся сьогодні всіма поціновувачами поетичної творчості, тими молодими людьми, які декламували сьогодні поезію. Я дуже тішуся, я дуже радію, тому що квітне українська мова в голосах.
Кошти на автомобіль збирають рідні бійця, який нині воює у складі 24-ї окремої механізованої бригади на Бахмутському напрямку. Адже машина, якою користувалися військові, розбита і не підлягає ремонту. Захисникам доводиться пересуватись бездоріжжям, тож їм потрібен пікап, який коштує 7,5 тисяч євро. Збирають кошти і на запасні колеса, пальне, а також на деталі до дронів, які вкрай потрібні на фронті. Нині волонтери мають 55 тисяч гривень, потрібно ще майже 350 тисяч. Небайдужих містян закликають підтримати збір.
Мій брат служить в 24-й бригаді. Зараз вони знаходяться на Бахмутському напрямку. До цього вони були на напрямку Горлівському. Вони дронщики, вони літають на дронах різних типів. Безпосередньо в Часовому Ярі зараз знаходиться він з побратимами, і вже третю автівку вони розбили. Розбили через те, що дуже погані дороги, ну вони відсутні там. Автівка потрібна така потужна, потрібен пікап і колеса на зміну, тому що буває погода дуже така з відлигою, і дороги такі з вибоїнами, і залишок, який залишиться, чому я прошу таку суму. Там я оголосила 400 тисяч, тому що я знаю, що хлопці самі купляють все для дронів, для ремонту дронів, для ремонту автівок, щоб їм залишилось хоча б ще щось. Ось прошу оголосити збір. Від них залежить, як піхота буде справлятися. Тож вони очі нашої армії. І я дуже прошу всіх збирати, донатити, бо якщо не ми, то ніхто.
Близько двох сотень листів вдячності військовослужбовцям зібрали у Хмельницькому. Приурочили ініціативу до Дня Святого Валентина. Однак через велику кількість охочих подякувати захисникам її продовжили на 2 дні. Ініціювали акцію працівники молодіжного центру. Нині листи відвезли у медичні заклади, де перебувають військові. Проєкт має назву «З теплом до воїнів».
Студенти Хмельницького політехнічного фахового коледжу Національного університету «Львівська політехніка» пишуть листи із словами вдячності військовослужбовцям, діляться, чого бажають захисникам.
Щоб вони перемогли, щоб вони залишалися здорові, щоб настав мир, ми здобули перемогу і закінчилася ця війна вже.
Воїнам зараз болісно, вони воюють заради України, і їм треба волонтерська допомога, щоб було легше.
Студенти коледжу – одні із тих, хто долучились до благодійної акції «З теплом до воїнів». Разом зібрали півсотні листів.
Щоб допомогти нашим воїнам, їх підтримати, подякувати їм за те, що ми маємо змогу навчатися, жити і що в нас так спокійно і все добре.
Ініціювали акцію працівники молодіжного центру, приурочили її до Дня Святого Валентина. Однак через велику кількість охочих подякувати захисникам її продовжили на 2 дні. Загалом зібрали близько двох сотень листів із теплими словами.
Багато хто з молоді, скажімо так, не знає, як виразити свою підтримку в словах, дуже бояться сказати, коли бачать військових на вулиці, а написати лист від руки набагато легше, ти можеш обдумати, і молодь так легше виразити свої, скажімо так, свою подяку за те, що сьогодні вони мають можливість навчатися, жити своїм життям, але знову ж таки не забувають про Завдяки кому ми це маємо. Залучили ми близько 10 навчальних закладів нашої Хмельницької міської громади, які виявили своє бажання. Це заклади фахової передвищої освіти та вищої освіти. І також залучений центр національного виховання.
Далі листи відвезуть у медичні заклади, де перебувають військові.
Для нас це не тільки можливість поширювати інформацію про те, що ми можемо не тільки донатом, але також своїм відношенням, ставленням та теплим словом підтримувати військовим, а також поширюємо оцю культуру підтримки військових, культуру соціальної адаптації, психоемоційної підтримки, яку молодь в майбутньому буде надавати.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!